Оригінальні польські запчастини для роторних косілок. Корпуса підшипничків, ось так вони виглядають. Менший та більший. Ось цей корпус менший. Сюди вставляється підшипник шістдесят два нуль п'ять. Ось цей корпус більшенький. Сюди вставляється підшипничок шістдесят три нуль п'ять. Ось сюди. І ще раз наголошу, в малий корпус вставляється шістдесят два нуль п'ять підшипничок. Це так, щоб ви знали, бо багато людей розбирають косілки і позначків на підшипничках немає. І люди не знають, який тут стоїть підшипник. Так що в більшому корпусі стоїть шістдесят три нуль п'ять, в меншому шістдесят два нуль п'ять. Корпуса ці стоять в таких косілках захвата, як метр тридцять п'ять та метр шістдесят п'ять захвату. Стоять такі корпуса. Також і всі інші запчастини оригінальні польські для роторних косілок. Кого будуть цікавити корпуса або якісь інші запчастини, звертайтеся за номером телефону за детальнішу інформацію. Всім гарного дня!